Я трішечки скептично відносилась.
Угу. Начебто за тобою 100 вовків гналися. Ніколи ніхто від панічної атаки не помер. Організм думає, що він тобі взагалі так допомагає. Дихання по квадрату. Можемо зараз з тобою подихати, вже і тіло, і психіка, все разом. Все дуже мудро там у нас влаштовано. Тобі головне одразу включитися, задавати дуже якісь короткі питання. Тут оптимістично можу дивитися, можна цього позбутися.
Спочатку хочу запитати, чим ти займаєшся, хто ти за освітою, яка в тебе освіта і який в тебе досвід.
Це зараз наразі таке популярне питання у нас.
Да, з цього треба починати.
Так, <laughs> я згодна. Перед тим, як щось взагалі таке експертне розповідати. Я психолог-психотерапевт. Останні 5 років я так на повній зайнятості цим займаюсь. Я закінчила ще в 2004 році університет. До речі, зараз ми біля нього якраз знімаємо цей подкаст. Це для мене, знаєш, такі особливі емоції, і мене це прям, ну, якось так прям надихає на нашу розмову сьогодні. За спеціальністю я психолог, соціальний робітник, але в мене була б дещо така перерва в моїй психологічній кар'єрі, так сказати. Я займалася ресторанним бізнесом, але повернулася до моєї професії після народження дітей. Вже в мене були трошки інші цінності, інший життєвий досвід, і був вже певний такий, знаєш, досвід у управлінні бізнесом, в керуванні людьми. Тому мені було достатньо легко повернутися в професію. Звичайно, я ще дещо підвчилась, дещо потрібно було згадати, але, ну, це достатньо швидко мені вдалося. Десь, ну, знадобився приблизно рік для того, щоб я могла повернутися в професію. Я почала з вікової психології, я працювала в дитячому садочку, а згодом вже я перекваліфікувалась тільки на дорослих, ну, чим зараз і займаюся. За направленням психотерапії, яким я займаюся, це транзакційний аналіз і когнітивно-поведінкова терапія. Мені дуже подобаються два цих методи, і я так, знаєш, активно вербую в них всіх людей, всіх там пацієнтів, клієнтів, які в мене є. От. І так, взагалі, ну, мені подобається, коли люди читають щось по цих темах, взагалі так, знаєш, розпитують. От. Тому я думаю, що наша з тобою сьогодні бесіда піде саме в контексті цих методів, в яких я працюю. Тобто той досвід, що я маю, я буду передавати сьогодні в контексті бесіди.
І ми вибрали з тобою першою темою панічні атаки.
Да, ну, топ-тема. Там.
Досить популярна тема. Взагалі, я трішечки свого досвіду розкажу. В цьому році в мене сталася перша панічна атака.
Угу.
Я до цього, якщо чесно, да, казати, я трішечки скептично відносилась, тому що мені завжди здавалося, що я можу себе контролювати, і це можуть і інші.
Угу.
Да, що якщо тобі стає, там, ти якось емоційно, в тебе такий стан, ти багато емоцій. Я думала, що це легко контролювати. Хочеться сказати людині, та візьми себе в руки, та заспокойся, так? Але був один випадок в цьому році, коли я прокинулася вранці в 6 ранку від того, що мені дуже тяжко дихати.
Угу.
Перед цим я подивилась тяжкий контент, ми зараз всі його дивимось, та?
Угу. Угу.
Це були фотографії з Бучі. І я раніше не відчувала, що цей контент на мене впливає, але ось вночі стався такий випадок, я розбудила свого чоловіка і сказала викликати швидку, бо я подумала, що в мене щось з легенями, настільки мені тяжко було дихати.
Угу. Угу.
І от моє перше питання: як розпізнати панічну атаку і як не переплутати її з якимось фізичним станом, да? Можливо, якоюсь хворобою?
Давай ми спробуємо роздивитися, звузити якусь хворобу, до, ну, наприклад, до серцевого нападу. От так люди зазвичай плутають саме з ним. Якщо б у тебе був справді серцевий напад, то цей біль він би тільки наростав. А якщо панічна атака, вона буде тільки зменшуватись. Чому так? Того, що коли панічна атака у людини, у неї активізується амігдала. Це мігдалевидне тіло, яке відповідає за емоцію, за твій страх. І воно так вважає, що в тебе якась небезпека, начебто за тобою 100 вовків гналися.
Угу.
І воно запускає, що таке навіть інколи страх смерті людина відчуває в цей період.
Так.
Ну, в ці 20 хвилин. Зазвичай вона отак десь і минає. Хороша новина в тому, що, знаєш, ніколи ніхто від панічної атаки не помер. Це от головне, що людині потрібно згадувати. Ну, інколи це допомагає, що в мене просто панічна атака, да? Там, і це мене саме по собі. І отже, як розрізнити, перше, це буде завжди іти на різкий підйом і потім різкий спад. По тривалості більше 20 хвилин зазвичай це не триває. А якщо це якась там хвороба, реально, не знаю, не дай Бог, це інсульт, от, чи серцевий напад, то це буде тільки людині гіршати, гіршати, гіршати. І, звичайно, краще, от дуже добре, що чоловік був з тобою в цей момент, який може спостерігати і давати реально адекватну оцінку, що з тобою відбувається в цей момент.
Угу.
Бо люди в страху, вони думають, що ну, все пропало, це кінець, да, я вмираю. Ну, бачите, такий, знаєш, навіть словничок тривожної людини, він завжди у всіх однаковий.
Угу. Ну, так і було насправді. Я говорила, я не можу дихати, а він дивився на мене і казав, так ти ж дихаєш. <laughs> Да, тому він дійсно мені допоміг.
Так, да.
Чому взагалі може виникнути панічна атака?
Угу.
Що йде перед цим?
Угу. Ну, це, можливо, да, був певний тригер, який ти добре так описала, це фотографії з Бучі, да, які нас всіх, м'яко кажучи, вразили в той момент. Або це може бути місце, яке в тебе асоціюється з певною тривогою. Наприклад, в метро людина заходить, і там, коли щось в неї сталося в замкнутому просторі, наприклад, 10 років тому вона не знаю, в ліфті застрягла десь, да, і отак її, певно, так стискає, може статися панічна атака. Чому? Бо організм думає, що він тобі взагалі так допомагає, він тебе вмикає, давай щось робить, кудись тікати, себе якось захищати, да, тобі дуже небезпечно.
Захищати.
Тобто потреба в безпеці, вона активізується там мільйони разів в цей момент. От. І тут, я думаю, що ми зараз ще поговоримо, да, що робити в цих випадках, але здебільшого так.
Да, наступне питання. Як діяти, якщо сталася панічна атака, а поряд нікого немає?
Угу.
Ти один.
Угу. Хороше питання, да. Зазвичай дуже допомагають дихальні практики. І ти знаєш, от що б ми не пробували з нашими пацієнтами, такі книжки, там всякі наші модні практики, от краще за все допомагає тільки дихання. Дихання по квадрату. Можемо зараз з тобою подихати. Це ти на 4 вдихаєш, 4 ти затримуєш, відраховуєш, і на 4 ти спускаєш. І от ти дихаєш так приблизно 2 хвилини. Давай подихаємо з тобою.
Да, давай, бо зараз я якраз трошки хвилююсь. Це теж допоможе, да?
Давай. О, дуже добре, да.
<laughs> Давай.
<laughs> Давай, вдихай. І ти так дихаєш декілька циклів, але от відчуй, в тебе немає, ну, знаєш, запаморочення не буде.
Угу.
Бо там теж можна передихати.
Так. <laughs> Треба обережно, так?
<laughs> Да. Це перша хороша вправа. І друга вправа, ми маємо з тобою зараз в спокійному стані згадати якусь таку подію минулого, наприклад, ти маленька, там, у бабусі з дідусем, десь в селі, і ти сидиш, їси пиріжки, в тебе червона якась там сукня, в там таких, знаєш, метеликах, і там ти чуєш, там бабуся щось там якось пиріжки якісь смачні там готує. Тобто і в тебе якийсь такий хороший спогад, де тобі було дуже-дуже безпечно.
Спокійний. Угу.
От. І ти в цей момент, коли панічний розлад, ти ж знаєш, що ти, наприклад, схильна до цього. От ти маєш дуже швидко дихаєш, але твої думки, от дуже важливо, щоб вони теж були чимось зайняті. Бо вони, якщо ми їх, ну, спеціально чимось не займемо, то вони тобі самі займуть, знаєш. <laughs> Типу, я вмираю, все пропало, викликайте швидку, у мене інсульт, у мене інфаркт і все таке. Ти себе от прям перинаєш оці спогади, оце безпечне місце, можеш себе там, не знаю, так от прям стукай, коли ти дихаєш, да? Чи там обіймати себе дуже добре допомагає, чи там таку метелика робить в цей момент, коли ти дихаєш по квадрату. І думками ти поринаєш в цей спогад минулого. От, і згадуєш, причому всі деталі. Куди пішов дідусь, яке було дерево, і прям можеш вголос їх назвати пошепки. Ну, люди, може, не зрозуміють, що з тобою відбувається, але нам зараз <laughs> буде головне зосередитись, да, щоб це знизилось.
Зосередитись на стані, да, своєму?
І дивись, що тут важливо. Чим раніше ти почнеш це робити, тим ця панічна атака, вона не підніметься настільки, ну, високо. Тобто ти вже розумієш, що тобі погано, це вже щось таке було. Тобто ми з тобою з самому початку, чим раніше зайнялись, там, тим от вона там, ну, тривога, звісно, в тебе буде, От ми розуміємо, що це всього лише панічна атака, я в подкасті щось таке чув, я слухав, господи, де ж зараз все мине. От, і вона так не буде там, знаєш, така інтенсивна. З інтенсивністю можна працювати. Коли у нас будь-що стається з тілом, ти знаєш, воно достатньо мудре, щоб впоратися з якоюсь, не знаю, знову ж таки, з інтенсивністю, чи щоб здолати там якісь прояви. Дуже хороша, хороша аналогія є стосовно епілепсії. Можливо, ти чула, є така хвороба. Дивись, завжди за 2 секунди до того, як з людиною стається цей напад, вона бачить чи чує, там, який рецептор саме у неї збоїть. Наприклад, якщо там зоровий, то вона бачить завжди таке, не знаю, наприклад, яскраве жовте сонце. Тобто вона знає, що зараз їй потрібно пристосуватися, зайняти місце і допомогти, щоб, не знаю, вона, наприклад, не проковтнула язика. Це така аналогія і для панічної атаки. Я завжди це людям привожу в приклад, що у нас психіка, вона дуже і тіло, і психіка, все разом, все дуже мудро там у нас влаштовано. Тому ми точно відчуємо, що зараз щось почнеться. На початку панічної атаки там є певна така відчуття, якийсь стан, тобто якась напруга, і вона завжди однакова, бо ми працюємо дуже рефлекторно, тобто щось завжди однаково у нас повторюється, як і в панічній атаці. Як за прикладом епілепсії, так за прикладом панічного такого якогось нападу, ми точно відчуємо, що щось от у нас якось є така, передостерігає нас, що зараз це почнеться, і от всі ці вправи, дихання, безпечне місце, техніка, ми маємо вже застосовувати на самому початку, можемо навіть не чекати, коли все почалося. І якщо ми будемо це робити кожен раз, коли панічна атака, то, в принципі, їх дуже, чесно кажучи, в терапії це один із таких, легких запитів. Але якщо це не тривожний розлад, бо панічні атаки можуть бути ознакою, такого тривожного
Це якщо вони з певною регулярністю, да, повторюються?
регулярністю, і там є якась нав'язлива думка, якщо людина не може взагалі сама нічого з цим зробити. Тобто вона стукає, дихає, а їй нічого не допомагає, і у неї взагалі якийсь страх за майбутнє. От, і лікар-психіатр каже, все пропало, потрібно щось пити протитривожне.
Угу. Добре, а як діяти, якщо, наприклад, у людини сталася панічна атака, я поряд, та чим я можу допомогти цій людині?
Угу. Те ж саме принцип, якомога раніше, тобто ти розумієш, що щось відбувається, і ти точно знаєш, що це панічна атака. І тобі головне одразу включитися, задавати дуже якісь короткі питання. Прості і короткі. Що ти бачиш довкола? Який зараз день, як тебе звуть? От якісь такі, повертати людину в реальність тут і зараз, щоб вона, от там є такий термін заземлення, буквально, там, що під твоїми ногами, земля.
От якісь такі прості питання, і дуже-дуже допомагає людині тепло. Якщо є можливість її чимось накрити, обійняти, погладити, або спитати у людину, ну, що тобі допомагає при цьому стані. Є така хороша практика, в Німеччині я чула, що у людина там прямо якусь таку собі нашивочку робить, в разі панічної атаки візьміть мене, будь ласка, за ліву руку і погладьте її. Ну, щось от таке. Тобто людина себе знає і вона допомагає так оточуючим таку швидку допомогу.
Інструкція якась така, да? Їй допомогти.
Да.
Угу, зрозуміла. А чи є сенс, якщо, наприклад, ми невчасно зреагували, людина вже в такому тяжкому стані, я не можу їй допомогти, чи є сенс викликати швидку?
Угу.
Чи можуть вони чимось допомогти в такому стані людині?
Ну, зазвичай швидка приїжджає і потім каже, ну, на що ви нас викликали? От, але людині легше вже стає від того, що хтось їде їй на допомогу, і їй теж від цього може стати краще. Якщо людина сумнівається, звичайно, краще викликати швидку, бо дійсно, ну, а якщо це щось, ну, серйозніше, або 20 хвилин проходить, а людині не легше. В такому разі, да, можна викликати швидку, щоб, ну, вони приділили якусь таку професійну медичну допомогу.
А якщо говорити про пігулки, чи є якісь швидкодіючі, які можна так прийняти, розуміючи, що в тебе зараз починається панічна атака, і, можливо, це допоможе?
Ну, я б не радила це робити самостійно, бо такі пігулки, вони зазвичай рецептурні.
Угу.
І це вже, якщо ознака панічного розладу, і тоді, да, інколи там, я не буду казати яку, але є такі пігулки, які можна випити, і це можна зменшити. Але це обов'язково, да, бо це вже така медикаментозна терапія у людини.
Але краще проконсультуватись, так?
Знову ж таки, якщо панічна атака, вона є ознакою панічного розладу.
Угу. Таке питання. От у мене сталася панічна атака, моя перша. Чи варто мені якось зреагувати, звернутись до когось, чи, можливо, просто подивитись, чи буде це повторюватись, чи йти мені до психолога? Ось таке питання.
Угу. Ну, от бачиш, як в тебе була минулого року панічна атака, вона минулась і, в принципі, нормально. Психіка твоя достатньо, значить, сильна, нервова система молодець. От, ти щось робиш при цьому правильно для себе. Якщо минула, то, в принципі, можна не йти. Можна просто проконсультуватись з твоїм психотерапевтом, ну, сказати, що таке було. От, для мене, там, наприклад, коли мій пацієнт це говорить, то ну, я розумію, що з цим робити, але це в контексті всіх тих питань, які ми там вирішуємо там, на там, якоїсь там регулярній терапії. От. Але якщо це була одна атака і людина впоралась, то можна не йти. От просто, не знаю, коли вона йде на чекап, сказати про це, наприклад, сімейному лікарю, що таке було. Там, вона може подивитися, може там якась підвищена чуттєвість чи збудливість, там, може якісь там, ну, заспокійливі крапельки потрібно таке буде попити.
Угу.
Так, наступне питання. Як розвивати і підтримувати цю таку психологічну стійкість, щоб не допускати панічних атак? От у мене вона одна сталась, так, і в мене бувають періоди і моменти, коли мені здається, що вона от підступає. Чи є, можливо, якісь постійні практики, чи, можливо, не знаю, більше почитати про це, чи як от розвивати в собі цю стійкість і запобігати, не допускати панічну атаку?
Ну, тут наша психологічна стійкість, вона буде стосуватись взагалі такого, ну, якісного життя людини, да, і там ментального якогось здоров'я. У формули стійкості є там певні такі, я б сказала, декілька комплексних засад, які потрібно розвивати там щоденно, якщо людина в стані це сама робить, чи з психологом, чи в якомусь іншому форматі. Це точно люди довкола тебе, і мають бути якийсь такий хороший соціум опорний, з яким ти можеш, не знаю, працювати, близькі. Да. Це точно цінності, тобто плекати їх, розвивати, не знаю, доброта, люди, не знаю, там, волонтерити. Це все про цінності, які таки допомагають людині бути, ну, чомусь витривалішою. Це буде точно емоційна здатність до емоційної саморегуляції, тобто, щоб ти сама своїм емоціям знала, як їм допомагати, не як їх пригнічувати, типу, знаєш, я сильна, я все витримаю, а як навпаки, там, давати дозвіл, да, там, навіть розуміти, що з цим страхом робити, ну і все таке інше. От. І останнє точно хотіла б додати, це таке, знаєш, ефективне мислення, як би це не звучало. Тобто це така самокритичність, чи здатність піддати критичності, ну, такій здоровій, там, не знаю, я вмираю, ну чого я вмираю, я не знаю, я в метро, все зі мною нормально, не знаю, чи я вдома, чого я вмираю. От, і це зазвичай, ну, для тривожних людей це одне із таких найскладніших, що у них точно, ну, складнощі завжди. І для того потрібен терапевт, і бажано, якщо панічні атаки, до речі, ми з тобою не проговорили, що це має бути когнітивно-поведінковий психолог, це дуже важливо.
А ще одне таке питання. Чи бували випадки в твоїй практиці, коли у людини ставалась панічна атака прямо під час консультації з психологом?
О, я люблю питання, які стосуються саме, знаєш, якихось практичних історій. Була дійсно така ситуація, і якраз от я людині пояснювала, що робити, якщо тривожний, там, не знаю, там, розлад, що робити, як собі допомогти. І людина каже, я наче розумію, <laughs> але наче не розумію. Ми потім перейшли на другу тему, і вона починає згадувати якісь такі важкі спогади, якісь деталі, і в неї все починається. Ну і я сижу і роблю їй все те, що я їй там розповідала півгодини тому. І потім, ну, панічна атака достатньо швидко минула, і вона каже, як же добре, <laughs> що це сталося саме тут зараз.
Прям потренувалась одразу.
Да, потренувалась, і я ж видихнула, бо людина пішла з відчуттям, що, ну, вона точно знає, що робити, як собі допомогти.
Класно. І ще таке питання: якщо людина схильна до панічних атак, в неї вони регулярно, да, відбуваються, чи можливо взагалі позбавитись цього отак на все життя?
Угу.
Тобто ти пішов до психотерапевта, ти пропрацював це, і вони більш не повертаються.
Угу.
Чи це все-таки те, що з людиною на все життя?
Я тут оптимістично можу дивитися, можна цього позбутися, але при умові, що людина з тривожністю своєю щось робить. Знову ж таки, її думки, її якісь такі когнітивні здатності до, знову ж таки, самокритичності, піддавати критиці якісь там все пропало, я вмираю, якщо вона це зможе здолати, у неї не буде панічних атак.
Постійно?
Вона просто, да, буде схильна до тривожності, до тривожних думок, але самі панічні атаки, як наслідок цих думок, вони можуть вже більше у неї ніколи не виникати.
Класно, дякую, Таня.
Да, навзаєм.
Класні поради, класна інформація, супер.
Класні питання. <laughs> Да, дякую.